Вітаю! У нас сьогодні цікава тематика. З'ясуємо різновидності батарейок монеток. Є в нас тип двадцять шістнадцять, двадцять двадцять п'ять і двадцять тридцять два. Вони всі по товщ-, по товщині різні, а по діаметру одинакові. Тому, якщо в нас затовста буде, то тут в годиннику дверцята не закриється. І все. Це в нас була двадцять шістнадцять. Якщо тоньша батарейка, то можна дати. М, Але часом треба підложити тут якийсь кусок метала під контакт мінуса. Якщо в нас нема нормального притиску, або зверху дати кусочок ізоленти, щоб кришечка тримала. От, даємо нову батарейку Verbatim двадцять двадцять п'ять в годинник. Так, і годинник запрацював. Тому можна використовувати або тієї ж товщини, або чуть менше, якщо не можемо знайти таку саму. Але більша, типу двадцять тридцять два, нам не підійде сюди. Коли в нас задумано інженерами тільки на двадцять двадцять п'ять. Так що дякую за увагу і всього найліпшого.